Команда студентів спільно з викладачем Свалявського професійного будівельного коледжу працює над розробкою розумної милиці з кнопкою SOS та G P S-трекером.
Зі всіх профтехів Закарпатської області наша ідея Junior Achievement Ukraine сподобалась найбільше. Одного осіннього дня нам дали дуже цікаве завдання придумати ідею компанії, яка буде корисною і актуальною у наш нелегкий час. Думали ми над цією ідеєю близько тижня разом з нашим педагогом і дійшли одного висновку, що потрібно зробити щось таке, що буде корисне як і воїнам, так і людям з різними індивідуальними фізичними можливостями.
Наразі активно ведеться робота над покращенням функціоналу милиці, яка може суттєво полегшити життя літнім людям, захисникам та людям з обмеженими фізичними можливостями.
Прагнемо знайти баланс між доступністю для клієнтів і розвитком нашого проекту. Дякуємо нашому керівнику за те, що він надав нам фінанси для частково, щоб ми закупили матеріал для створення нашого майбутнього винаходу.
Матеріали та деталі для розробок обирають якісні, кажуть студенти.
Закупівля товару була зроблена в інтернет-магазинах. Ми шукали якісні товари, так як це потрібно для виготовлення такої сучасної пал- палки для людей похилого віку та воїнів наших, які наразі захищають нас і повертаються звідти з пораненнями.
Кнопка SOS дозволяє надсилати сигнал тривоги до зазначених контактів або служб екстреної допомоги, а G P S-трекер допомагає визначити місцезнаходження користувача. Євген наочно демонструє функціонал та переваги розумної милиці.
Отже, що ж таке взагалі Stick Friend? Stick Friend перекладається з англійської як палиця друг. Наш виріб буде дуже простим у використанні. На цьому виді цієї палиці у нас ще є ліхтарик, який коригується, можна вниз, вверх коригувати собі. Ви будете могти вночі, коли, наприклад, кудись йдете, ви будете могти подивитися собі, освітити дорогу. Також у нас є ось така кнопка S O S, в якій вбудований джі пі ес-трекер. Вона з часом буде вбудована в саму палицю. Наразі це лише прототип є нашої палиці. У нас є готовий план, але наразі ми не можемо його показати через авторські права. Вона буде вбудована в палицю і буде допомагати людям, які живуть самі. Наприклад, це в більшості пенсіонери. Рідним життя стане простішим, адже не треба, не потрібно буде переживати, коли лишаються пенсіонери самі вдома чи люди з якимись обмеженими фізичними можливостями. Адже щоб покликати на допомогу, вам всього-навсього потрібно буде натиснути на ось цю кнопку S O S, і на телефон вашим рідним чи комусь з ваших знайомих прийде смс-повідомлення про те, що ви потрапили в халепу, і вони зможуть викликати екстрені служби.
Наразі студенти активно розвивають соцмережі проєкту, адже мають на меті покращувати розробку, яка у перспективі стане важливим елементом підтримки людей з обмеженими можливостями.
Зараз я хочу вам розповісти трохи про нашу цільову аудиторію. А це переважно старші люди, тобто пенсіонери, Люди з обмеженими можливостями, захисники, які постраждали під час воєнної дії, туристи та мандрівники.
Нещодавно команда студентів на чолі з викладачем презентувала свій винахід на конкурсі з підприємництва в Ужгороді, за що здобула перше місце.